Не відкладайте своє просування на завтра.
Без якісного медичного маркетингу ваше існування вже стає неможливим.
Лікар не є клоуном, і саме це відрізняє нас від польських медичних установ.
А ви знали взагалі, що блогери більш за все люблять рекламувати медичні послуги?
Серйозно?
Це забезпечить вам спокій, буде заощаджувати ваші гроші.
<gasps> Мене аж трусять, руки потіють.
Інсайт з інсайтів, і це треба взяти до уваги всім.
Скільки грошей потрібно мати, щоб відкрити медичний заклад в Польщі? Ти чула?
Класно. Все, ми відкриваємось.
Всім привіт! З вами на зв'язку Лена та Іра, і ми профі в social-media маркетингу та рекламі.
І якщо ви думали, що просування в соціальних мережах потрібно лише салоном краси або магазинам одягу, то сьогодні ми вам розкажемо, чому це не так.
Ми перша в Україні маркетингова агенція, яка займається медичним маркетингом. І як хедлайнери всіх медичних конференцій ми точно знаємо, що сучасний медичний центр не обійдеться зараз без крутого маркетингового супроводу. Так, вам не почулось? Медичний маркетинг.
І якщо ви власник медичного центру, або, наприклад, ви лікар, або тільки плануєте почати кар'єру в цій сфері, то цей випуск точно буде цікавим для вас.
Сьогодні ми розберемо, як підвищити ефективність медичного маркетингу, чим відрізняється маркетинг медичний в Україні та в Європі, і скільки грошей потрібно витрачати на рекламу. Медичний маркетинг – це невід'ємна складова медичного бізнесу. Маркетинг дає можливість монетизуватись та заробити гроші будь-якій медичній установі.
Для українського користувача взагалі дуже важливим є існування і особистих брендів лікарів у клініці, і розвиненого сайту, де можна знайти інформацію, і розвиненого тіктоку, і розвиненої, звичайно ж, сторінки в соціальних мережах. Вони хочуть знайомитися з лікарями, бачити, до кого вони йдуть на прийом, бачити, яка людина з ними буде спілкуватися. Того дуже важливо показувати те, що відбувається в клініці, ваші думки. Це все дуже важливо для вашого пацієнта, який в майбутньому стане клієнтом, який приведе свою родину, приведе своїх друзів і стане амбасадором вашого бренду.
Ми спостерігаємо, що за 2023 рік кількість нових особистих брендів лікарів, які з'являються в соціал-медіа просторі, збільшилась приблизно в 4 рази. А кількість клінік і медичних установ, які почали якісне просування, збільшилась майже в 2 рази. А це свідчить нам про те, що без якісного медичного маркетингу ваше існування вже стає неможливим.
5 років тому назад, коли ця сфера лише входила в маркетинг, І всі клініки так обережно дуже, пам'ятаєш, зверталися за просуванням в соціальних мережах. Я хочу сказати, що вони здобули таку верхівку від морозива, таку найсмачнішу, того, що можна було купити пацієнта із соціальних мереж за 3 центи. Просто людину, яка вже дійшла ніжками і принесла чек за первинну консультацію. І я завжди клієнтам зараз порівнюю і кажу, що так само, як у варикозі, це така хвороба, на жаль, яка не має процесу лікування, який повертає тебе на попередню стадію. І так само от з маркетингом в соціальних мережах далі немає можливості наздогнати той етап, який був пропущений. Тобто лід, він все дорожчає і дорожчає, пацієнт все стає вибагливішим і вибагливішим. Ваші конкуренти здобувають все більше і більше підписників. І потім дуже важко, яку б стратегію ти не писав, робити відбудову від конкурентів і переманювати пацієнтів. Тут такий тригерний має бути заголовок: не відкладайте своє просування на завтра. І саме головне, ще знаєте, що не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого маркетингу. Звертайтеся до професіоналів, і кожен має займатися своєю справою. До речі, дуже цікаве питання, хто ж може врешті-решт допомогти медичному маркетингу полікувати його або назначити якийсь там план лікування. Хто це може бути?
Я дуже не раджу звертатись вам з болями у медичному маркетингу до фахівців, які мають назву Мамкін SMM. Медичний маркетинг не є тією нішею, з якої можна починати кар'єру в маркетингу загалом.
Але це гарний момент для тих, хто хоче почати нішуватися в SMM. Ми дуже радимо нішуватися, того що ти не можеш бути експертом в усіх направленнях, вони трошечки відрізняються, і в усіх направленнях бізнесу ти не можеш зрозуміти особливості і вивчити, тому потрібно визначитися. Ми знаємо і багатопрофільні клініки, ми знаємо, як розвивати стоматологічні клініки, особисті бренди лікарів по різних направленнях. Тобто ми знаємо всю специфіку ринку.
До прикладу, вартість підписника для медицини в Києві може сягати від 20 центів до 1,5 долара. Вартість підписника в Європі в медичній галузі може сягати від 1 євро до 3,5 євро, в залежності від того, яка ніша в медицині. Ми знаємо, яка конверсія з підписника в потенційно гарячого ліда. Тому ви маєте обирати серед тих, хто може вам надати відповідь, як робити, що робити і який результат лікування вашим медичним маркетингом ви зможете отримати.
Ну і немало важливим являється те, що лікуванням вашого маркетингу мають займатися спеціалісти за направленням. Це не може бути один лікар, який лікує прямо всю ситуацію. Тексти має писати медичний копірайтер. До прикладу, в нас так система побудована.
Медичний копірайтер пише тексти, він – це людина з бекграундом в медицині, дуже часто з освітою медичною. Потім є інфлюенс-маркетолог, це людина, яка знається на блогерах. SMM-спеціаліст – це людина, яка розбирається в стратегії, в тактиці, в аналітиці соціальних мереж, в алгоритмах. Таргетолог – це людина окрема, яка займається налаштуванням реклами. І дуже часто над одним проєктом в нашій агенції, ну давай приблизно скажемо, від 6, мабуть, до 9 людей працює команда.
Крім людей, які займаються і мають досвід в проєктах, наша агенція вивчає ще й юридичні особливості реклами в медицині, тому що є дуже багато законопроєктів, які впливають на можливість транслювати щось навіть через сторінки в соціальних мережах, і для того, щоб забезпечити юридичну спокійність, необхідно використовувати всі канали не одночасно, бездумно, не враховуючи їх послідовність і наслідки їх впливання.
І не аналізуючи результативність, тут ще дуже важливо.
Це те ж саме, що приймати всі препарати, всі пігулки, які ти бачиш в аптеці, просто одна за одною,
Пігулки. Сьогодні спробую це, сьогодні спробую це, схеми немає прийняття, але я приймаю, а потім засмучуюсь, що це не працює.
що вже завтра я стану здоровішим або молодше на 10 років, це абсолютно однаково.
Да.
Всі інструменти потрібно застосовувати, чітко знаючи, як і який результат, в якому проміжку часу вони будуть надавати. На відміну від європейського ринку, український споживач є дуже вибагливим в споживанні контенту. А для України круто залітають суперестетичні відеоматеріали, всі обожнюють знімати лайф-контент, це все має бути так прям супер вау, з лоском і так далі. І коли медичний заклад починає своє просування в соціальних мережах, постає питання, що публікувати, який контент публікувати, для того, щоб пацієнт взагалі був підписаний, хотів бути належним до вашого бренду і хотів отримувати ваші послуги. Важливо розуміти, що контент має бути якісним. По максимуму потрібно обмежити використання фотостоків, це є майже табуйованим в Україні. По-друге, необхідно транслювати свою експертну думку, тому що в Україні є величезне медичне ком'юніті, і люди дуже вірять доказовій медицині і бачать прогресивні результати в цьому. Тому якщо ваш аккаунт не транслює реальні факти, реальні дослідження, реальні результати і реальні кейси, то ви дуже сильно програєте. І наявність фотографій там по трансплантації волосся, ботокс до після, губи до після, пластичні операції, нос і всі інші органи, які виглядають естетично, дадуть вам можливість показати свою експертність і результати своєї роботи.
Писати треба Easy. І от дуже класно, єдиний рецепт, який ми винайшли для того, щоб це полікувати, це медичні копірайтери. Це люди, які вірно розуміються в медицині, в них є бекграунд, навчання, але вони вже навчилися маніпулювати словами таким чином, щоб доносити дуже просто.
І я б хотіла додати ще про необхідність і важливість мати певну професійну медичну етику при веденні своїх соціальних мереж. Гумор, гострі теми, хайп – це те, що не є доречним у великій кількості на акаунті медичного закладу або особистого бренду лікаря. І ще один з найважливіших елементів просування і контенту, який має бути присутній на вашій сторінці, це наявність відеоматеріалів Stories, Reels, а також дубляж відеоконтенту на додаткову платформу TikTok. Або, можливо, вже і зараз Threads, це для того, щоб охопити якомога більшу кількість людей, тому що відеоматеріали в 2023 році мають велику популярність, і вони якомога легше заходять аудиторії, тому що за допомогою тексту можна пояснити лише за допомогою лонгріду якусь важку тему. За допомогою відеоматеріалів можна трошки додати і гумору, і вашої посмішки, доторкнутись до вас як до фахівця для того, щоб почути і ваш тембр голосу, і вашу емоцію, і те, наскільки ви впевнені в тому, що ви говорите, що це не просто написаний текст від руки там копірайтером чи під диктовку від лікаря, це вже реальна трансляція особистого бренду, це трансляція бренду лікаря і це можливість мати довіру вашої аудиторії.
І це треба пояснити, що підходить також і для багатопрофільних клінік, того що тут вже працює перше правило, найвідоміше, що люди купляють у людей, і чим більше у вас знімаються ваші лікарі, реальні люди, тим більше звертають увагу користувачі, вони підписуються, вони для себе обирають свого лікаря, до якого вони хочуть прийти.
Багато інсайтів про український маркетинг ви отримали сьогодні, а для того, щоб дізнатись, що тригерить власників медичних центрів в Європі, що болить у власників медичних центрів і як розвивається європейський медичний маркетинг, ми хочемо дізнатись у наших клієнтів, тому ходімо, поспілкуємось детальніше. Вже більше року ми займаємось просуванням медичного центру в Варшаві «Фодіностік», і сьогодні ми будемо знайомитись з директоркою медичного закладу Марією Гріщевою і поговоримо про всі нюанси в маркетингу і про те, чим польський маркетинг відрізняється від українського. Марія, вітаю вас! Дуже рада вас бачити!
Вітаю! О, нарешті ми в Варшаві.
Вітаю! Так, вітаю, вітаю.
Зараз побачимо медичний центр.
Так, прошу.
Ми так чекали цього, дякуємо.
Ну що,
Клас! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, чого навіть суперклініки, супердосвідчені лікарі потребують такої, знаєте, прокачки в соціальних мережах. Ви ще не відкрилися, але ви вже завели соціальні мережі і вже рік займаєтеся активно своїм просуванням. Поділіться досвідом, чи потрібно це робити так заздалегідь?
В нас було дві причини, для чого ми так рано почали просуватися. По-перше, починаємо ми тут як стартап, немає такого нішового продукту саме діагностичного центру. Ми будуємо репутацію, ми будуємо бренд в інтернеті за допомогою соціальних мереж та реклами. І друга причина – це розповідати нашим підписникам, що таке чекап, бо немає, на жаль, наразі в Польщі культури чекапу. Тому ми заздалегідь почали будувати для наших потенційних клієнтів цю культуру. Тому завчасно так це дуже добре робити.
Ті, хто починають зараз звертатися до соціальних мереж, у них є дуже багато переваги. Люди не те, що в Польщі і компанії роблять соціальні мережі для свого бізнесу, а вони ще й настільки завчасно це роблять. Того це, мені здається, дуже такий інсайт з інсайтів, і це треба взяти до уваги.
В цей час, коли ми чекаємо, ми не просто чекаємо, ми продаємо через інтернет послуги домашньої діагностики. Це коли наш центр ще не запрацював, але ми вже можемо продати щось з нашого пулу послуг. І це послуга домашньої діагностики, де до вас може приїхати медсестра, забрати кров, і наші лікарі після тестів, які можна провести на дому, зроблять висновок щодо аналізів, щодо анкети, медична послуга, яка продається через інтернет, послуга купується.
Слухайте, це просто прям можна на другий інсайт різати і прям навчання, знаєш, використовувати, того що це вже про монетизацію соціальних мереж завчасно для клініки.
Скільки грошей потрібно мати, щоб відкрити медичний заклад в Польщі? Маючи 2 мільйони євро, в Україні можна відкрити медичний заклад. Чи можна відкрити медичний заклад за 2, 3, 5 мільйонів євро в Польщі, в центрі Варшави? І взагалі, чи можете ви розкрити нам таємницю, скільки потрібно грошей, щоб мати такий медичний заклад?
Не можу, на жаль, бо це є інформація конфіденційна. Ну, взагалі так, 2-2,5 мільйони євро можуть вистачити на цей заклад.
Ти чула?
Власне. Все, ми відкриваємося. Знаєте, є така думка, що соціальні мережі – це лише для секс-іграшок замовлення, для доставки їжі. Це лише іграшка для несерйозного бізнесу, що це не підходить іншим якимсь нішам і направленням.
Digital просування, воно Дуже допомагає кожному бізнесу. І продавати через соціальні мережі можна взагалі все, що не заборонено законом. Ми залучаємо через соціальні мережі, через таргетну рекламу не тільки пацієнтів, а ще й лікарів, медичний персонал, який буде з нами співпрацювати. Бо зараз дуже важко.
Ну і HR дорого коштують, <laughs> якісні.
Йти через рекрутинг – це дуже стандартово. Ми зараз вирішуємо для себе нестандартове питання. Ми відкриваємо український бізнес, центр діагностики в Польщі. Це для нас челендж, тому ми йдемо нестандартово. І саме це відрізняє нас від польських медичних установ.
Чи можете ви відмовити такому лікарю, який би хотів би у вас працювати і має свої професійні там якості найвищого рівня, але не вміє і не хоче зніматись в відеоформаті для діджитал-простору?
Ну, звісно, ні, я б не відмовила, бо лікар має лікувати. Є бонусом, якщо він хоче, вміє і знаходить себе ще в цій галузі. Але, звісно, ні, ми б ніколи не відмовили лікарю, якби він сказав, що він не вважає за потрібним бути присутнім в публічному просторі.
До речі, в нас дуже велика практика роботи з медичними закладами в якості і формування контенту. І ми бачили різних лікарів. І я знаю, як лікарі тремтять, наче я на прийомі в стоматолога, коли я просто <gasps> мене аж трусять, руки потіють, коли вони бачать камеру.
Треба курс зробити. Тим, хто ще не зробив тисячомільйонний якийсь курс, треба зробити курс для лікарів, як їм триматися на камеру, як їм знімати тіктоки і рілси. Це буде дуже доречно.
Ми би хотіли дати 5 порад лікарям щодо ведення своїх сторінок в соціальних мережах. По-перше, намагайтесь бути щирими. Ваші теплі посмішки або якісь жарти, вони завжди дають можливість пацієнту відчути себе в комфорті та в безпеці. По-друге, давайте корисну інформацію зрозумілими словами. Ми, як пацієнти, іноді навіть не розуміємо, що написано в аналізах, які ми здавали, і ми несемо вам ці аналізи з ось такими очима. Давайте інформацію доступно і так, щоб будь-яка людина без медичної освіти могла зрозуміти, про що йде мова. Третє, не намагайтесь формувати теми, якщо їх сьогодні немає. Або взагалі у вас сьогодні вихідний, покажіть це нам, і нам, як користувачам, це стане дуже цікавим. І, звісно, обов'язково налаштовуйте таргетовану рекламу. За допомогою таргетованої реклами ви зможете повідомити якомога більшій кількості пацієнтів про спектр ваших послуг і ваші кейси, які необхідно знати перед тим, як обирати лікаря. Тому що всі пацієнти, обираючи лікаря, вони дізнаються спочатку якісь рекомендації знайомих, потім інформацію в Google. І, до речі, якщо про ваше прізвище нічого не знає Google, це значить, що ви ще не є відомим лікарем.
Починайте вести соціальні мережі, тому що Світ чекає на вашу експертність, пацієнти чекають на гарних лікарів, а знайти їх можна через соціальні мережі.
Я хочу додати, що звертайтеся до агентства, яке є професіональним в медичному маркетингу. Потрібно позиціонуватися професійно, і будь-яке ведення соціальних сторінок особистого бренду може бути спосхуджене якимось неправильним tone of voice, якимось неправильним позиціонуванням і може зробити наоборот, не довіру сформувати, а просто як нашкодити і відвернути клієнтів від... Бо це така грань етики в медичному бізнесі, коли лікар є лікарем, лікар є експертом, лікар не є клоуном і не є таким а-ла-ла блогером.
З точки зору споживання, наскільки в Польщі, взагалі в європейських країнах відрізняється необхідність для медичного закладу в обов'язковому форматі мати соціальні мережі? І наскільки це є трендовим з точки зору загального маркетингу?
Великі мережі медичні, такі як Medicover, LuxMed та більш маленькі, мають свої сторінки і мають просування через digital. Але так, щоб вони вели в такому об'ємі, як це в Україні, то я не бачила такого. Тут з боку законодавства дуже обмежений цей інтернет-простір, те, що можна в Україні, не можна передавати чутливі дані. Для цього в Польщі звикли використовується звичайний смс, імейл або захищені канали, сайт, мобільний додаток, такі як Telegram, Viber, які відповідають вимогам захисту.
Питання блогерів хочу запитати вас. Ми вже працювали, ми вже готували цю стратегію. Наскільки ви вважаєте, це взагалі дуже-дуже потужно, не популярно для Польщі?
Це якась міжнародна історія, де залучають відомих якісь персонажів, які ну, нібито рекламують, але не рекламують, а розповідають щодо власного досвіду споживання тих чи інших послуг або тих чи інших товарів. Це є в кожному з нас. Захотіти щось, чим користується якась культова персона. Цей психологічний фактор, він і є в основі саме інфлюенс-маркетингу.
Ви знали взагалі, що блогери більш за все люблять рекламувати медичні послуги?
Серйозно?
Так, звісно. Дивіться, ми всі люди, ми всі хворіємо, блогери також мають дітей, чоловіків. Так далі.
А це дорого?
Мати здоров'я – це взагалі, ну, супер розкіш. І блогери реально, вони коли бачать, що медичний заклад пропонує їм пройти обстеження, здати якісь аналізи, вони розуміють, що мають певну точку впливу.
І коли вибудували вже свою довіру з медичним закладом, або медичний заклад вибудував довіру з блогером, то тоді вони дуже охотно приходять і розповідають в своїх соціальних мережах про те, що медичний заклад надає певну кількість послуг. Тому що, по-перше, це актуальний контент для блогера, тому що наявність контенту з його ж ретельного такого життя, типу «я поснідав, я поїхав», не дуже цікаво людям.
А це щось нове, я сходив на обстеження.
А це щось нове, я сходив на обстеження. По-друге, це можливість займатися своїм здоров'ям і отримувати якісну послугу, тому що, ну, в першу чергу, моя думка складається з того, що якщо медичний заклад вкладає гроші і в свій маркетинг, займається роботою з інфлюенс-маркетингом, то він на 200% має надавати найякіснішу послугу в ринку, тому що якщо ти працюєш з інфлюенсером, ти не можеш дати якусь слабінку і працювати на 99,9%. Ти маєш працювати виключно на 200.
В нашій роботі, мабуть, у нас більше 200 кейсів в медицині, і десь 50% все-таки зважується на роботу з інфлюєнсерами, і це дуже класно працює завжди. По показникам KPI це дуже класно приводить трафік, класно приводить підписників. Того просто, якщо ви ще цього не робили, я би всім точно порадила спробувати цей канал.
Що є такого в Європі зараз, в європейському маркетингу, що було взято з нашого українського і вже тут імплементовано?
Взагалі, для мене європейський маркетинг так дуже ріже вухо. Тут немає маркетингу, ну, який ви розумієте, що то є маркетинг. Польща і Європа для цього більш консервативні і не такі швидкі в підтриманні таких трендів. На мою думку, такого інтернет-маркетингу і діджитал-маркетингу в Польщі ще немає, і вона може бути тільки на шляху, а може він ніколи не з'явиться в Польщі.
І наостанок, з чого потрібно починати в діджитал-просторі людям, які починають або лише тільки задумуються про те, щоб відкривати медичний заклад?
Перша порада і головна – працюйте з професіоналами. Це забезпечить вам спокій, буде заощаджувати ваші гроші.
І не можу я тут не погодитись. І це наш канал. Тут ми будемо розповідати вам про те, як виділятись на фоні конкурентів, як працювати з медичним маркетингом, як працювати з маркетингом в Європі і як взагалі розуміти, що таке маркетинг, social media маркетинг та таргетована реклама.
Вам дякуємо, Марія.
І вам дякую.
До нових зустрічей.